Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому не з'явився представник відповідача?
Я переконаний, що це е, спроба е, затягти розгляд справи, оскільки голова Верховної Ради Андрій Парубій в патовій ситуації. Тобто, насправді, е, він для українського суспільства е, сказав одне, а нам і суду сказав інше. Тобто для українського суспільства він сказав, що він достеменно знає, що в парламентській коаліції на момент її створення було двісті тридцять сім депутатів у відповідності до того інформації, що подав апарат Верховної Ради. Після того, як сім депутатів стали членом уряду, у коаліції стало двісті тридцять. Потім, коли почався судовий процес, почалася увага суспільства зростати, він уже в Львівській області сказав, що він точно знає, що є більше як двісті двадцять шість, може навіть назвати їх прізвище, але не знаю, хто це йому підказав, значить, але от друге його повідомлення таке, що він знає, як деякі от є у нас різновиди живого світу, знає, но сказати не може. Оскільки Конституція йому забороняє вчинати будь-які дії, встановлювати чи, чи інші обставини і факти щодо коаліції депутатських фракцій, оскільки він наділений законом такими повноваженнями. Но оскільки ми в суді вже пройшли перший етап, ми з'ясували, що апарат Верховної Ради визнав, що голова Верховної Ради каже неправду, м'яко кажучи, оскільки апарат Верховної Ради сказав, що у них немає жодних документів, він ніколи Парубію ніяких документів не давав. Отже, голова Верховної Ради залишився якби віч-навіч з українським народом і з судом, і прийти треба або визнати, що він або обманув, що знає, або обманув, що немає коаліції. Тобто треба було щось робити. Очевидно, те, що ми сьогодні отримали, що той ж самий чоловік, який казав, що нічого не знає, представляв апарат Верховної Ради, щойно представляє голову Верховної Ради, але не приходить, мовляв, він е, на іншому засіданні, а на якому засіданні апарат Верховної Ради не підтвердив. На жаль, ще сумна, констатуємо сумний факт, що ну, такого безвідповідального і непрофесійного апарату Верховної Ради я не знаю, що хоча б вже зробити якийсь, якийсь документ, що людина захворіла, чи я не знаю, десь вона ходить. Тобто вони звернулися до суду, що не можуть прийти, і назвали жодної об'єктивної причини. На щастя, суд визнав безпідставною і, так мовити, неправомірною діяльність керівництва Верховної Ради, але враховуючи з тим, що зазвичай така правда, практика судових засідань, що перше, коли на перше засідання не приходять, зазвичай все-таки переносять його. Можливо, і правильно, ми тут не будемо критикувати суддю, в тому плані, щоб потім, якби ми почали розглядати питання по суті і ухвалили рішення визнати незаконними діями голови Верховної Ради протиправними і вимагати оприлюднити для українського народу склад коаліції, вони, можливо, позивалися, шукали якісь аргументи. Тому, ну, мучилися місяць, помучимося ще до тринадцятого березня, і тринадцятого березня я переконаний, що якщо не буде представника або голови Верховної Ради, значить, ми будемо наполягати на розгляді без них. А до вас особисте прохання до голови Верховної Ради поінформувати, що він відповідач в такій відповідальній справі, оскільки, ну, ціна питання дуже велика, оскільки йдеться про легітимність чи нелегітимність рішень, які ухвалюються і урядом, і парламентом. Що я маю на увазі? Що от уявіть собі, наприклад, якщо виявиться, що може навіть на момент творення уряду не було коаліції, значить, як, на яких підставах працює уряд. Тобто я не знаю, оскільки Парубій це не каже, тому я не знаю, як було насправді. Я думаю, дізнатися про те, що таке коаліція, хто в неї входить. До речі, ми вже дізналися точно, що попри критику злочинного режиму Януковича, нинішня влада і Парубій успішно використовують досвід Януковича, тобто назвавши, що в коаліцію входять позафракційні депутати, це означає, що Верховна Рада, уряд і керівництво держави скористалися Конституційним судом, яке Янукович видушив своєю командою для того, щоб тлумачити створення коаліції не лише на підставі утворення з кількох фракцій, а позафракційних депутатів. Тобто, якби, умовно кажучи, справа Януковича живе і перемагає, значить, але тепер все рівно треба дізнатися, хто ж написав заяву, хто ж війшов, оскільки у всіх документах, які ми отримали, постійно керівництво Верховної Ради апелює до коаліційної угоди, що вона є, живе і вона є ключовим легітимним документом. В коаліційній угоді кілька разів стверджується, що вона створювалася народними депутатами, які власними підписами підтвердили факт участі. Тобто існують, ну, в теорії, персональні, так мовити, персональні документи кожного депутата, які можна дуже легко перевірити. Я знаю, що медіа там по-своєму досліджують, знаходять чи не знаходять двісті двадцять шість, але все-таки я, як відповідальна людина, вважаю, що ми повинні мати документ за підписом Голови Верховної Ради і сподіваємося, що суд нам в цьому допоможе.
Дякую.